Our land, and everything that lives on it. Where others see challenges, we see opportunities.
Діана. Мої лапочки.
Opportunities for leadership, for innovation, for turning challenges into solutions and taking actions.
Максик. Максик. Привет. Подсветка.
We partner with
Все, в кіно сходили, тепер треба смачно поїсти. Макс взяв подвійний моцарелла. Ух ти, який він. <laughs> З картоплею напоєм. Ельза взяла такі, як в мене, курячі, і в Діани, і в мене. Тобто і напій вони кожен свій вибирали. Що ти вибрала з напоїв?
Мама, оно полезное.
Ти яка грязна, капець. <laughs> Да. Та, там класна картопля, тому що вони шкірку з неї не очищують. Тобто всі вітаміни лишають. І це круто. Все, ми будемо їстеньки. Смачного нам. Всім привітики, ми були в фудбанку з Максом.
Перебери.
О, коротше, дали. А, вівсяночку одну мені Маріна віддала. Тортик. Нямочки. О, ще одна вівсяночка. У нас тепер дві. Треба щось з неї випікати. Пончики, потім хлібчик.
И два.
Такий от. Там більше. Бурячок Макс просив, борщик буде. Та, ліндійки. Треба зварити сьогодні. Нас багато, можна багато варити.
Гигантская шуба.
О.
Все.
Салат.
Веджі турки, вегетаріанська. Салат. Офігенний.
О, арбузик, арбузик, арбузик. О.
Арбузик. В общем, перчики я окремо понабирала.
Я сильная, мама.
Да.
Да-да-да, арбузик.
Та ти сьо, моя рибка, не спіши.
Макароны и sourdough bread.
Та, макарони і що це? Ще один хлібчик.
А это что такое?
Це попкорн.
Попкорн. Та для мікрохвильовки.
Да.
Котлет? Котлет?
Не знаю. А, рибні котлетки вроде бы.
А это что такое?
Да, рибні котлетки. Wild Couch. Клас.
Це фуку mini glutinous rice dumpling.
Чего?
Так написано.
Е...
Китайская вещь.
Хто знає, що це таке, пишіть мені в коментарях. Отака фігня.
Фасольки.
Клас. Фасольки.
Вкусные мандаринки.
О, ці класні. Мандариночки. Да, вони ще живі, їх ще можна в цьому році.
Тут есть лук, и перцы, и помидоры.
Ага. Так, цибулька, перчики, помідорчики. Супер. Помідорчики треба в холодильничок і перчик.
Я знаю, где это ставить.
Ти знаєш, де ставити фасольки? Став?
А, це які... А, це суміш, це mixed beans. О, це класно. Я таке люблю. Помідорчики треба в холодильник. От і все. Класно сьогодні дали. Супер. В общем, це треба або зварити, або в мікрохвильовці, зняти лотос і їсти. Це от має бути щось отаке от всередині.
Покажите, покажите.
А, подивися, подивися.
Вау!
Да. Хто зі мною гуляти зараз?
Не я.
Ніхто.
Не я.
Коротше, після фудбанку ми планували, я планувала піти ще в центр, взяти його health card.
Торнадо.
А там торнадо, да. Спочатку воно почало просто гриміти, хоча дощик обіцяли на після обід. А потім я подивилась прогноз погоди, там торнадо. Так що сидимо ми всі вдома тепер. Іду перевдягатись в піжамку, а поки син там готує. Потім прийду йому поможу, ще зроблю лінтіки, напевно, і трошки ще поприбираємо тут. У нас тут повним-повно взуття. Треба щось десь кудись дівати. Напевно, треба калоші забрати. І збоку ще от таку поличку купити маленьку, вузеньку. Окей. А ще ми нарешті тут прибрали цю кучу і цю кучу. І тепер тут сумочки і рушники на пляж. І Діана там в куточку. <laughs> Все.